Вітаю, діти! Сьогодні ми будемо робити ось такого восьминіжку з ниток. Нитки я взяла для в'язання, щоб вони були потовстіші. Нам знадобиться якась основа, на яку будемо наматувати. Я взяла папку з картоном. І ось так нам треба багато-багато разів намотати, щоб вийшли однакові відрізки ниток. Тепер беремо довгу ниточку і з одного боку зав'язуємо. Зав'язуємо туго, щоб воно не розійшлося, на кілька вузликів. А іншу сторону нам треба буде розрізати. Нитки зверху повністю не зрізаємо, вони нам ще знадобляться. Вирівнюємо, щоб у нас були равні відрізки, і розрізаємо їх посередині. Тепер треба вирівняти всі нитки і будемо формувати голову. Щоб вони не були заплутані, вирівнюємо, щоб були рівні. Усередину вставляємо капсулу з-під кіндеру або якийсь м'ячик кругленький, щоб голова у нас тримала форму. І вирівнюємо ниточки. Вирівняли, тепер треба того-того зав'язати. Теж можна на кілька вузликів, на кілька обертів, щоб голова трималася. Ось так. Тепер всі ниточки, що залишилися, нам треба розподілити на вісім рівних частин. Це будуть щупальця, ми їх будемо заплетати кісками. Ось спочатку я на двоє поділила, а потім вже на четверо, щоб у нас рівненькі частини вийшли.
І заплітаємо косичкою. Я гадаю, всі вміють косичку заплетати. Так робимо до кінця, і внизу нам треба буде зав'язати теж ниточкою. Я взяла ниточку іншого кольору, такою, як ми будемо потім робити зачіску нашому восьминіжки. Заплели і зав'язуємо. Можна просто зав'язати, можна на бантик. І так само треба зробити з усіма частинами. Їх всього буде вісім. Ось зав'язуємо восьму щупальцю. Дивіться, який гарний виходить. І трішки підрівняємо ниточки, щоб вони були одного розміру. Тепер зробимо зачіску за таким же принципом, як робили самого восьминіжку, але на трішки меншому ось шаблоні. Я взяла лінійку, проклала ниточку, якою будемо зав'язувати ті нитки, що я зараз накручую, і накручуємо. Це ми будемо робити йому зачіску. Накрутили, тепер треба зав'язати і розрізати. Зав'язуємо тугенько-тугенько, щоб нічого не розвалилося. І будемо прив'язувати до тих ниточок, які ми збирали вверху восьминіжки, на вузлики.
Теж роблю у кілька обертів, щоб трималося надійно. І зайві ниточки зрізаємо. Ось така зачіска. І залишилося нам приклеїти оченята і ротик. Можете намалювати. Я взяла готові очки і приклею їх суперклеєм. Із червоного паперу вирізала ротик і так само його приклеюю. Ось такий чудовий восьминіжка у нас з вами вийшов.